Служба безпеки України треба реформувати за стандартами НАТО. Про це заявив президент Петро Порошенко. Зокрема, за його словами, розслідування деяких службових злочинів поступово переберуть на себе Національне антикорупційне бюро, Державне бюро розслідувань і Національна поліція. Водночас глава держави наголосив, що СБУ залишиться головним контррозвідувальним органом України.
Незабаром Рада національної безпеки і оборони розгляне концепцію реформування Служби безпеки із використанням досвіду найкращих практик країн-членів НАТО. Передбачається, що окремі функції СБУ, не властиві класичним спецслужбам, будуть поступово передані до інших правоохоронних органів.